Книга Псалмів, Псалом сто сорок один. Мій голос до Господа, я кличу, мій голос до Господа, я благаю, перед обличчям Його виливаю я мову свою, про недолю свою я розказую перед обличчям Його, коли омліває мій дух у мені, а ти знаєш дорогу мою, на дорозі якою ходжу, пастку для мене сховали. Праворуч поглянь і побач, немає нікого знайомого. Загинув притулок від мене, ніхто не питає за душу мою. Я кличу до тебе, о Господи, я кажу, ти моє пристановище, доля моя в країні живих. Прислухайся ж ти до благання мого, бо зробився я зовсім нужденний. Визволь мене від переслідників, бо стали сильніші від мене вони. Виведи душу мою із в'язниці, щоб славити ймення Твоє. Праведні оточать мене, як учиниш добро надо мною.